З ким ми воюємо? На подвір'я старої напіврозваленої хати зайшов замполіт. Я саме перебирав гільзи від Браунінга, щоб передати їх на сувеніри волонтерам. І як бачите, гільзи – цінна валюта не тільки в тутешніх дітей, а й у великих дядьків з великої землі. Що ти там риєшся в тому непотребі? Запитав він мене. Така вже в мене доля – коперсатися в смітті, віджартувався я. Та ні, серйозно, нахіра воно тобі? Ну та як нахіра? Он волонтери привезли нам ящик локшини. Я їм пару гільз від Браунінга, оп, і нам добре, і їм приємно, що мають якийсь сувенірчик. А от у восьмій роті їм нічого не дали, а тільки подякували. То кого вони будуть більше любити? Сьому чи восьму? Ніхера собі ти стратег-маніпулятор, вдавано здивовано прокоментував замполіт. А ви думали, та й взагалі, у мене до вас питання є для книжки. Ану, я весь твій слухаю. От ви тут напередку давно, правда? Ага, саме тут вже більше року. І ворогів багацько бачили. Ну так, багато полонених через нас пройшли. Ну, то як би ви сказали, є в них якийсь портрет? Хто такий наш ворог? Як би ви його схарактеризували? З ким ми воюємо? Оува, оце ти так придумав запитаннячко. Дай подумати. Він відійшов у бік, закурив, як це часто роблять військові, коли треба подумати, і почав ходити туди-сюди з амплітудою у п'ять-шість кроків. Роздуми зайняли дві цигарки. Слухай, Андрюха, я знаю, проти кого воюю, за всіх не скажу, але відповідь тобі не сподобається. Нічого собі, оце так ви закрутили. І що ж там за портрет ворога у вас такий? Ну от диви, ворогів я живих бачив, може, штук двадцять за останні півроку. А от пацани на штурмі калаш втратили, то через мене пройшла купа записок, пояснювальних, розслідувань, рапортів. Десь хтось у С З Ч звалив, та сама херня, якісь нескінченні розслідування. Дрон провтикали, заповню якісь журнали, доповідні іншу херабору. Тож я тобі брехати не буду, за останні півроку у мене ворог один, бумажки, і це такий окупант, якого хер позбудешся, він тупо безсмертний. От якби нам трохи менше цієї всієї макулатури треба було заповнювати, ото було б діло. Так і напиши в книжці, ворог наш, бумажки. Подолаємо його, то й ворогів удвічі легше буде подолати. А то, сам бачиш, пацани лишній раз навіть обладнання не хочуть брати, бо якщо щось з ним трапиться, відгрібати до кінця життя можна. Хм, щось в цьому є, задумався я. То, кажете, внутрішній ворог у лиці бюрократії не слабший за зовнішнього. Кажу, бо відчуваю це на власній шкірі. Єдина перевага, що бумажки не стріляють, але шкоди від них буває більше, ніж від ворожого танку. І це вже точно.